Усім привіт! Мене звати Тетяна. Я хочу подивитися питання. Е, йде саміт миру. Е, і я хочу подивитися, що цей саміт миру принесе Україні. Я так думаю, що там же ж будуть підніматися. Зеленський сказав, що хоче побачити щось схоже на запрошення в НАТО. Так, саміт миру. Там будуть, звісно, мабуть, різні питання підніматися, але що там буде з угоді для України? І що там буде стосовно Росії? Ну да. Йдуть перемовини в кулуарах. Дивно. <clears throat> Вони е, сильно, може, там обмежені в часі та якось відходять від цього питання. Не знаю, що, щось карти взагалі якось. Наче початок гарний, наче дадуть якесь підсилення. Підсилення, можливо, для захисту. Але Але йде, ну, якось крах планів, тому що, тому що переживають, тому що їм самим страшно. Якісь, оці, якісь, якось оці, всі карти от, е, показують на те, що ця війна, вона дуже е, всіх заводить в кризу та в страхи. Тобто, ну, виходить так, що ця війна, <laughs> вона нікому не, ну, їм вона не то, що невигідна, а просто, що вони, мабуть, уже це, все, що хотіли, вони вже все зробили. Вони вже всі гроші, які мали списати, борги посписували, вже зброю, яку мали списати, вже посписували, вже і нову, мабуть, повипробували. От. І в, і в чомусь навіть вони навіть будуть продавлювати Україну. І от е, <laughs> ця карта. Якісь такі будуть закулісні перемовини, де будуть от вказувати, що робити. Будуть продавлювати. Ну, все, що, ну, нема що по цим картам сказати. Немає тут, немає тут не вирішення питань, немає тут не пентаклівих карт, немає тут не ресурсних карт, ну от хіба що ця сила. Але далі, далі, все якось уходить, уходить, уходить в обмеження, в руйнацію, від, від, відход від цього питання, в крах планів і в страхи. І все. Що є, що ще сказати? Немає тут що по цим картам сказати. Тому що, мабуть, дійсно, мабуть, йдуть жертви. Йдуть жертви, і, в принципі, це лякає. Так, а для Росії...
Знов цей певний, знов цей король. У мене був розклад на Охматдит, я робила, і як Путін реагує, там випав цей король. Тобто є якась людина, яка за цим спостерігає. І <laughs> виходить, що що принесе саміт для Росії, то тут показує, що для людини, для певній людині, яка спостерігає за цим всім, то ну, такий стан депресії, ну, де, де треба буде, треба буде гарно подумати, тому що ну, також це призводить до багато емоцій. Ну, тут карти води, карти емоційні. Тобто саміт миру, він визиває певні такі от емоції, які <clears throat> ну, недобрі, які занурюють в депресію, в роздуми, ну, може, десь і в такий стан, де починає людина думати, що як себе захищати, що от зараз як дадуть, як вирішать, як цій Україні дадуть, от, то треба буде виставляти оборону, треба бути ще активними. І про це не хочеться навіть і думати.
От. Але на цьому, на всьому цьому получається, що є велике бажання типу, типу себе захищати, але е, бити по воді, там, де вода тече, або по дамбі, або по переправам, там, де люди, ну, переправи, як там, де люди переправляються, там, де можуть знаходитися діти і жінки ще, переїжджати. Тобто це, знаєте, от чомусь Росію показала королем жезлів. Тобто людина, яка, ну, людина, країна, яка тримає все на контролі, яка спостерігає і, ну, так скажу, воно, оці саміти миру, оці рішення всі, збори їхні, вони, як би то мовити, рвуть душу, і це викликає ще більше бажання захищати себе, е, можливо, переїжджати з місця на місце. Ну, якщо це Путін, то він все контролює. Переїжджати з місця на місце, перевозити когось там своїх, якщо це король якийсь, то перевозити свою там дружину з дитиною. Ну і причому, да, причому придумувати нові плани, от, і захищати себе, створюючи ще більше от, е, такі ситуації, де жінки і діти. І це вводить в страхи, а це додає страхи. І оце те, що вони, вони ж кажуть, що вони себе захищають таким чином. От. І, ну, да, це жертви.
Те, що боїться цей саміт. Жертв. В общем, тут така игра. Не на жизнь, а на смерть, як то кажучи. Ну, такий розклад в мене вийшов. Ну, що маємо, то маємо. Дякую всім за увагу.